Дитячі іграшки лише 299 гривень за одиницю. В лоті буде 11 позицій і вартує лот 3290 гривень. Тут буде мікс товарів. По-перше, від Cocomelon будуть ось такі класні пупсики. Вони будуть як в червоно-зеленому такому вбранні з варюшками. До речі, вони будуть музичні. Так, і ще можливий ось такий варіант новорічний. Звертаю увагу, що в деяких позиціях, можливо, прийдеться замінити батарейки. Далі, це у нас ось такі музичні пінгвіни. Вони йдуть в ось такому упакуванні. Та вони грають. Такі веселі, класні, різнокольорові, те, що потрібно діткам. Та Діно ранчо у нас будуть представлені. Ось такі варіанти, подивіться, вони, до речі, рухаються. Ось такий ще варіант. Та ось такий. Нагадаю, лот з 11 позицій вартує лише 3290 гривень. Якщо бажаєте замовити цей класний, веселий такий музичний лот, то звертайтесь до наших менеджерів. Всі їх контакти будуть під цим відео.